Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про створення військової поліції. Про це повідомив народний депутат від парламентської фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. У Telegram передає Укрінформ. Він уточнив, що законодавча ініціатива номер 6569-д була підтримана 247 голосами народних депутатів. Ось про що це говорить Софія Федина.
Перепрошую, колеги, який хороший законопроєкт. Та ви сказилися елементарно. Це цей законопроєкт, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям. Немає військової юстиції. І замість того, щоб пропонувати комплекс, щоб почати того, щоб все було разом, військовий прокурор, військові суди і далі військова поліція, ви починаєте з того, що хочете зробити військовий ДБР, який буде кошмарити військовослужбовців. Слідства нема, не буде слідства, буде тільки дізнання. Навіщо це? Щоби була оперативність. Буде право проникнення без жодних санкцій суду у приміщення. Буде право захоплення автомобілів. Призначати керівника буде президент. Це неконституційно, як мінімум. І так виглядає, що ваш рідний товариш Татаров за санкцією Офісу вирішив взятися за кошмарення військовослужбовців, щоб заборонити їм говорити правду, ретранслювати те, що є на передовій. І якщо, не дай Бог, хтось буде домовлятися з Московською Федерацією, щоб заткнути військовим рота і зупинити їх. І один з ініціаторів, натхненників цього законопроєкту наголосив, що це буде гібридний орган. Я перепрошую, яким боком гібридний? Тим, що він буде неконституційний, те, що буде порушувати права військовослужбовців і не буде мати нічого спільного з охороною права як такого. Люди, ну та схаменіться. Ви тут напрацьовували, не будемо заглублятися в деталі, кажуть попередні доповідачі. Так якраз Бог в деталях і диявол в деталях. То ви тут такого напхали, що, по суті, це буде удар по армії. Зупиніться! Дронів немає, фортифікацій немає, забезпечення нормального немає. Мобілізація, по суті, вами всіма зірвана, а ви ще хочете зараз ударити по військових? Ганьба! Ми проти цього законопроєкту.
А ось що офіційно подається від влади. Метою законопроєкту є створення законодавчих підстав для правових засад діяльності військової поліції як військового формування з правоохоронними функціями, що входить до складу сектору безпеки і оборони, та який є основними своїми завданнями має забезпечувати правопорядок і військової дисципліни у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній Державній службі транспорту. Документом пропонується створити військову поліцію на базі військової служби правопорядку у Збройних силах України. Проєктом акту визначаються правові засади організації діяльності військової поліції, її загальна структура, завдання та повноваження. Передбачається, що військова поліція здійснюватиме попередження, виявлення та припинення кримінальних та адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту, провадження у справах про адміністративні правопорушення, віднесені законом до компетенції військової поліції, оперативно-розшукову діяльність у випадках та на підставах визначення закону, а також забезпечення превентиву та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень у МОУ ЗСУ та Державній спеціальній службі транспорту. До повноважень такого органу входитиме фіксація злочинів, розшук і затримання військовослужбовців, захист прав військових та за стандартом НАТО AGP 321. Водночас структура забезпечуватиме правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, а також їх захист життя, здоров'я, прав і законних інтересів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.